У нас для вас чудова новина. Автостудія «Гараж 23» впроваджує новий напрямок діяльності – це відновлення автомобілів з США. BMW X5 22 року до рестайл ми переодягнули в комплект рестайлінг. Тому, якщо ти купив автомобіль з Америки, хочеш його відновити, але хочеш зробити його цікавішим, яскравішим, звертайся до нас, ми можемо тобі запропонувати комплекти рестайлінгу, комплекти різних інших варіантів обвісів на твій автомобіль. Можемо запропонувати змінити колір, якщо багато елементів пошкоджених, і фарбувати довго і дорого. Це буде значно дешевше і цікавіше, автомобіль буде індивідуальний і дуже гарний. Крім того, ми можемо доукомплектувати твій автомобіль будь-якими потрібними йому функціями і додатковим обладнанням, таким як доводчики дверей, електропороги, сигналізація, автоакустика, шумоізоляція, тонування, будь-що. Ми зможемо захистити твій автомобіль антигравійною плівкою і зробити повний комплекс детейлінгу, починаючи від полірування, нанесення кераміки і закінчуючи хімчисткою. Відповідно, в нас в автостудії ти отримаєш готовий на всі 100% результат з відновленням безпеки зі всім під ключ. Звертайся, ми тебе чекаємо.